Заспокійливі препарати під час вагітності. За та проти. Можна чи не можна, а якщо можна, то що? Висловлю свою, можливо, непопулярну думку. Прийом седативних препаратів як під час вагітності, так і поза нею є нерекомендованим, оскільки він не вирішує проблему радикально. Можливо, ситуативно, у деяких ситуаціях, коли є подія, що виходить за межі ординарних, людина не може впоратися внутрішнім ресурсом, ми можемо використати якісь засоби. Але це є гасіння пожежі, не більше. Хороший розумний лікар буде працювати з пацієнткою так, щоб не припустити цих пожеж. І якщо ви спитаєте, от що можна порадити в умовному короткому рілсі, я пораджу не препарати. Я пораджу вам плавання, акваеробіку, взагалі будь-які водні процедури, дихальні практики, йогу, стретчинг, медитації, спілкування з животними, прогулянки в парку чи в лісі, поведінкову терапію, тобто не медикаментозні засоби, адже саме вони здатні створити адекватне підґрунтя. Препарати рослинного походження, як правило, можна під час вагітності, і, наприклад, таблетки з коренем валеріани або комплексні препарати там, з мелісою чи з ромашкою, вони точно не зроблять шкоди. Втім, це не вирішує питання аж настільки, щоб не завдавати проблем для самої вагітності. Те саме, наприклад, магній. Так, магній може трошечки зменшити збудливість нервової системи, і в багатьох є дефіцит магнію, особливо під час вагітності, але це лише частинка системної терапії. Втім, якщо ви питаєте, от, власне, що я можу зробити прямо зараз, магній і препарати рослинного походження на певний період до візиту до лікаря можуть бути адекватною такою первинною швидкою допомогою. Але є інші препарати, набагато більш серйозні. Втім, кожен з них має свої показання, протипоказання і особливості. Є препарати амінокислот, наприклад, гліцин, але він не досліджений для використання вагітними. Є препарати аш один гістаміноблокатори типу санміла, донорміла з легким снодійним ефектом. Ми призначаємо їх, коли є нудота чи блювання у вагітних. Якщо ви взяли бабусині краплі по типу валокордіна чи корвалола, пам'ятайте, що там є фенобарбітал, від якого дитина може просто перестати рухатись. Є більш серйозні анксіолітики, антидепресанти, але жоден з них не є безпечним під час вагітності. Вже дивіться, універсального рецепту немає. Наша мета – не потрапляти в ситуації. Це крок перший. Якщо ми живемо в Україні в двадцять четвертому році, ми повинні працювати з внутрішнім ресурсом, не медикаментозними засобами в першу чергу, а підібрати саме ту терапію, яка потрібна, все ж таки варто з лікарем.